Вони хвилюються, що ось я, що я хочу виходити на нулі. Було питання там, ну, в частині. Спочатку мене не вносили в списки, мені прийшлось доказувати, що я бойовий медик, і я на це навчалася, я повинна їхати. А тут також, ну, тобто не те, що забороняють, вони не забороняють, вони розуміють, що це моя робота і що це, що я, можливо, я комусь врятую життя, але, ну, хвилюються так, як за жінку, там питають, навіщо воно тобі потрібно. До повномасштабного вторгнення я працювала другим режисером у кіновиробництві. Як тільки все почалося у нас на Київщині, я пішла в військкомат, який вже був зачинений. Ну, і дійсно мене потім не взяли, бо ані військового досвіду, ані медичної освіти я не маю. Тому я рік займалася волонтерством. Донбас мой дом второй. <laughs> Дуже багато мене, дуже багато бригад хлопців мене знає. Але все ж таки я добилася свого, я пройшла сертифікацію, я попрацювала наставником волонтером і добилася таки мобілізації. І в мене було на руках вже відношення, я сиділа під, під будинком, ну, під парадним, із сусідом, який служить в Генштабі ТРО, ми розмовляли. Він каже, ну ти навіжена, ну вісімдесят перша бригада, це ж Краматорськ, ти ж додому, ну, взагалі не будеш їздити, будеш постійно там знаходитися. Кажу, ну так, значить буде так. І йде сусідка, яка, з якою я також приятелюю, вона служить в, в нашій частині. І їй Сергій каже, Наташа, подивись, твоя подруга з ума зійшла, вона їде в вісімдесят першу бригаду. Вона подивилася відношення, каже, точно зійшла з ума, але каже, давай до нас, принаймні на ротації будеш вдома. І так я потрапила в, в нашу частину. Але я багатьох знаю з нашої частини, тому що на початку, ну, всього, що відбувалося, я також допомагала і саме нашому батальйону, як я з'ясувалося, куди я потрапила. Так, так, це через особисті контракт, контакти. У мене друг Оз, він в госпітальєрах давно, Ктулху і Оз. Ну, ви мені, вони мені допомогли ще в медичку, дали ноші, крісло, ну, там ще треба її трохи доробити, ну, щоб було зручніше. Гарні ноші, вони по типу скепки, але це наше виробництво, ось такі вони пластикові, одному їх не розкрутиш. Фіксується поранений, може в, в нього запрягтися, ну, навіть як конячка одна людина, ну, або декілька людей нести, але їх можна, ну, просто тягнути по землі, по, там, вони будуть, вони витримають. Другий режисер – це та людина, яка опановує весь хаос на майданчику. У мене в підпорядкуванні було від п'ятдесяти до чотирьохсот людей на майданчику іноді. Був у мене такий проєкт, коли дуже величезний історичний проєкт був, і тобто там тільки масовки було двісті п'ятдесят людей. От управляти хаосом на майданчику це дуже допомагає. Це те, що ти можеш швидко зорієнтуватися і, і Ну, трохи свої навички ось такі впорядковування навкруги, вони дуже-дуже в нагоді зараз. І витримка, стресова, стресостійкість. Ну і так я майже ніколи не панікую. Ну, тобто я панікую, але, ну, в принципі, оточуючі це ніколи не бачать. У нас кіноспільнота – це, ну, це як сім'я. Ми один одного знаємо, ми один одного, хто служить, ми майже всі один одного підтримуємо. Мені допомогли там зібрати на мій медивак, там трохи було грошей, трохи вони зібрали. Ну, тобто є в мене тепер моя медичка, так, так, так би мовити, особиста. Я обов'язково повернуся в кіно і обов'язково зніму фільм про це, про все те, що зараз відбувається. Тобто другого рішення для мене не буде, це тільки кіно. Я дуже багато вклала в себе, в свою освіту, в своє навчання. В... Я дуже, дуже обожнюю свою професію, тому це обов'язково повернення в кіно, але хто зна.